Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Сподіваюся, що ваш рік розпочався дуже щасливо, у вас гарний настрій, можливо, ви плануєте нові справи і взагалі різні починання в новому році, складаєте вішліст також для парфумів. І у цьому відео я вирішила поділитися з вами моїм парфумерним вішлістом з дванадцяти парфумів, які я хочу придбати цього року. Якщо вам буде цікаво про них дізнатися, обов'язково продовжуйте перегляд, а також не забудьте лайкнути відео та підписатися на мій канал, бо це дуже допоможе його просуванню, а після цього ми можемо розпочинати. Ну що ж, мені справді цікаво дізнатися, які парфуми плануєте і хочете придбати ви у цьому новому році. Якщо вам цікаво дізнатися про мої найвдаліші і найменш вдаліші парфумерні покупки минулого року, то обов'язково придивіться добірку, в якій я їми з вами ділюся. Уся корисна інформація буде в описі до цього відео. Ви пишіть коментарі і давайте розпочинати з першого найдорожчого парфуму, який називається Guidance від Amouage. І він досить популярний зараз серед блогерів, і взагалі цей аромат а, став а, хітом цього бренду, який завжди про стиль, про високу якість. Я нещодавно була в подорожі і мала трішки часу в Duty Free, де я знайшла цей бренд і його затестила, абсолютно закохалася в аромат Dia Woman, про який я ну, не дуже багато чую а, блогерів і взагалі людей, щоб а, розповідали, хоча я не знала ані нот, ані нічого, і він одразу мене в себе закохав, але Guidance я вже до цього слухала, тестила, він мені дуже сподобався, також одразу. Я думаю, з цим брендом треба провести трішки більше часу, бо їх парфуми досить специфічні, але ось ці два мене одразу в себе закохали, хоча мені також подобається їх Secret Garden Collection. Напишіть мені, будь ласка, чи у вас є будь-які парфуми Amouage і чи ви вже тестили Guidance, бо цей аромат дуже жіночний, він дуже гарно збалансований і тому важко виділити якісь окремі ноти в цьому парфумі, хоча там навіть і заявлена груша з горішками, різні флоральні, древесні ноти. Для мене він такий начебто кремовий, флоральний, але досить ам, незрозумілий по нотах, і в цьому його фішка, в цьому його родзинка, в цьому його краса, тому що його хочеться носити та насолоджуватися елегантним, справді таким жіночним шлейфом. Хоча в мене є досить схожий аромат, і він набагато бюджетніший під назвою Hipster Oud від Zara. Відчуття Коли їх носиш, досить схожі, хоча по нотах вони відрізняються. І я часами думаю, що, напевно, мені Guidance і не потрібен. За ту ціну я можу купити три крутих парфуми і просто насолоджуватися Hipster Oud, але я все ж таки хочу вже той Guidance і для колекції, і для відео, бо є в ньому щось неперевершене, це не начебто така людина, яка настільки приємна і з нею хочеться проводити дуже багато часу, хоча вона не має якоїсь екстравагантної зовнішньості, це не, знаєте, якась жінка з неймовірним обличчям, в неї все дуже спокійне, це не якась королева, богиня, все дуже спокійно, все, я б навіть сказала, взагалі не виділяється, але настільки приємно, настільки комфортно, що не можна відірватися. Ну, ось такі в мене відчуття від Guidance, тому я його хочу. Сподіваюся, що придбаю, якщо в мене вдасться назбирати на нього грошей. І наступний парфум також в такому досить спокійному жіночному стилі, хоча він, напевно, більш сучасніший, і я взагалі помітила за собою, що мені почали подобатися такі жіночні, дуже ніжні, дуже приємні аромати. Я все ж таки відкрита для експериментів, і я також люблю більш епатажні парфуми, але чомусь ось зараз в мене така фаза, і в мене завжди є якась фаза, або по нотах, або по стилі парфумів, що мені подобаються такі шикарні, приємні, але спокійні жіночні парфуми. І ось Карміна від Creed мені дуже сподобалася, ще коли її тільки анонсували, мені неймовірно сподобався флакон. І по нотах також е, заінтригував, але я вирішила все ж таки його дочекатися. І вже усі блогери почали про нього розповідати десь з Англії або ще щось. А я все чекала і чекала, бо в Німеччині завжди новинки з'являються набагато пізніше, ніж в інших країнах. І я справді не очікувала, що він сподобається мені настільки, що я реально серйозно думала його купити, але все ж таки не змогла і дуже хочу зараз на весну, бо він хоча і черешневий, знаєте, дуже свіжий, і мені сподобалося, що ця нота не в стилі Lost Cherry, це не якась п'яна вишня, алкогольна або солодка, якою ми її знаємо, вона реально аутентична, свіжа черешня в поєднанні з флоральними нотами, жіночно, дуже лагідно, дуже ненав'язливо, і він тримається гарно, що мені також дуже сподобалося, бо черешня дуже популярна нота, все ж таки вона тримається в топі найпопулярніших нот, і я минулого року обожнювала Cherry Punk, але вже, як ви можете а, зрозуміти по назві, це набагато більш такий яскравіший парфум, тут є Нотка і пудрова, пудровий нюанс, тому Карміна, він відрізняється від усіх черешневих, вишневих ароматів. І так, він мені дуже сподобався, дуже його хочу. Все, давайте рухатися далі до дизайнерського релізу від Dolce Gabbana, новий Devotion в такому, ну, стриманому флаконі від Dolce Gabbana, від їх стилю, який я обожнюю. Я чекала трішки більшого, і парфум супер класний, супер приємний, смачний, гурманіка, взагалі не схожий ні на що інше, що випускають дизайнерські бренди. Цим він мені подобається, бо він не начебто, знаєте, такий... Ам, зацукрений лимон, тут є акорд панакоти з ромом, але тут є і ця ваніль з цитрусовим елементом на старті, яка освіжає і дуже смачна. Нагадує мені, пам'ятаєте, були такі ем, дольки лимону е, в цукрі. Колись в дитинстві, принаймні в мене, не знаю, як у вас, але він дуже класний, нагадує мені улюблену ліру, яку я обожнюю носити саме влітку, бо а, це така карамелізована, дуже серйозна гурманіка. А цей парфум, він в такому стилі, але він дуже легкий, я б навіть сказала прозорий, і мені не вистачає в ньому стійкості, але я все одно його хочу. Так само, як і Холі Неролі від Монталь, новинка. І мені сподобалося, що на початку дуже реалістична і така, знаєте, майже зелена нота неролі тут. Він флоральний, але в базі змінюється і стає набагато більш жіночніший. Хоча унісекс, і флакон у нього дуже гарний. Носила його всього, всього один раз, нанесла в магазині, і стійкість в нього дуже крута. На літо і весну буде саме те, що треба. Але давайте повернемося до такої цитрусової гурманської ванілі. Парфум від Сорадора, новинка Джейн, мене одразу в себе не просто закохав, він мене вразив, наскільки це відверта гурманіка, не начебто їсте свіже, свіжу випічку. Зайшли до булочної, де щойно виставили ці торти, пиріжки з яблуками, і тут є ця карамель, вона така тягуча, супер глазурь, все відчувається. Знову ж таки, повторюється, трішки в стилі ліри, але, незважаючи на те, що це відверта гурманіка, вона настільки затишна, от вона справді гарно збалансована, мені подобається цей нішовий бренд. Її улюбленці це Мандорле, такий аромат замши з ваніллю і алкоголю на вечір, або Orchid Rouge, дуже носибельний аромат. Якщо пам'ятаєте, був такий пудровий від Guerlain L'Instant, то ось це його нішова версія. Усім раджу, в мене навіть є знижка, тому ви передивіться в описі до цього відео, буде більш корисної інформації, але Джейн, так само як Mellow, вони з нової білої колекції, флакони в них круті, тому я їх дуже хочу. А якщо ми заговорили за круті флакони, то Каялі нещодавно випустив парфум Eden Sparkling Lychee, і в них вже був Apple, um, Eden Apple парфум. І я не знаю, чи вам він подобається чи ні. Для мене він занадто мейнстрімівський, такий фруктовий аромат. Не знаю, який буде цей, я його ще не тестила. Um, більшість парфумів, про які я сьогодні розповідаю, я знаю, я хочу, вони круті, вони не дають мені спокою. А цей аромат, ну подивимося, я сподіваюся, що він буде цікавіший, ніж попередній, бо тут є нота лічі, яку я обожнюю, з цукром, з ваніллю, з флоральними елементами. Вони минулого року випустили неймовірний гурманський аромат Yum Pistachio Gelato, про який я вам розповідала в добірці з моїх найвдаліших парфумерних покупок. А ще я придбала мій улюблений Utopia Vanilla Coco. Це тропічний, екзотичний аромат раю для мене особливо. Тому так, я хочу цей лічі, в нього гарний флакон, я думаю, їм можна буде обливатися. Я не думаю, що це буде щось а, таке прям а, неймовірно <laughs> унікальне, але треба і приємні, спокійні парфуми. Наприклад, як наступний флоральний аромат під назвою Валая. І ця новинка від Parfums de Marly мене не просто вразила, вона мене дуже здивувала, бо а, насправді вона настільки тут а, якась, ну, я б сказала, заблюрена, що дуже важко виділити ноти. Це не начебто такий хрумкий, холодний персик. Тут є флоральність, вона також кришталева і дуже гарна текстура, бо тут є мускус в поєднанні з альдегідами, тому він звучить класично, жіночно, але якісь молекули в цьому ароматі все одно роблять його дуже сучасним, і він приніс мені настільки багато компліментів, особливо від чоловіків, цієї а, весни та літа, що я а, ношу цей відливант, а, який я отримала від Пафорі. До речі, якщо ви заглиблюєтеся у світ нішової парфумерії і вам подобається знаходити нові цікаві парфуми, я вам дуже раджу їх парфумерну підписку. Кожного місяця ви зможете отримувати в такому відливанті парфум, який ви затестите і потім вирішите, чи хочете мати вже повноцінний флакон, чи ні. Я маю для вас знижку, користуйтеся і знаходьте для себе цікаві аромати, як я, наприклад, Валаю для себе відкрила і дуже-дуже хочу вже насолоджуватися їй повноцінно цієї весни та осені, бо, ще раз повторюся, з ним дуже комфортно в повсякденні. На роботі усі чоловіки мені за нього казали компліменти, тому я його хочу, він дуже класний. Так само, як і наступний парфум, який я відкрила завдяки Пафорі під назвою Ingenious Ginger. І це дуже такий реалістичний, смачний імбир.
з цитрусовими всплесками. Мені подобається, наскільки він трансформується протягом дня, бо спочатку він такий енергійний, навіть трішки гіркуватий, цитрусовий свіжий імбир. А потім я відчуваю більш кашмірової ванілі, і це поєднання солодкого, пудрового з цитрусовими і такими гіркуватими, пряними ароматичними нотами. Це щось неймовірне, тому на літо, я думаю, він буде дуже крутий, і він не занадто дорогий, тому хочу, хочу, хочу. Але якщо ми заговорили про імбир, слухайте, Pas Soi Extrait версія від бі ді кей повернула мене до Pas Soi загалом, бо цей аромат з їх колекції, мені здається, отримує недостатньо уваги, бо, наприклад, їх Rouge Smoking, який я маю, або Gris Chanel, вони дуже відомі. А Pas Soi, він трішки більш спокійний, він не кричить, але він має дуже гарний шлейф, не зовсім дюшес, але ця майже груша, така імбирна, така трішки древесна, смачна, навіть кисленька. О, як він мені подобається! Особливо, знаєте, влітку, коли вже дні більш холодні і наближується осінь. Ах, який це був крутий аромат. Мені екстракт-версія нагадала Bitter Peach, тому я її не хочу, бо я маю той томфордівський аромат, а ось цей, цей буде дуже крутий і навіть влітку також, тому я так, так сильно його хочу. Але якщо ми торкнулися Том Форда, божечки, вони випустили новинку під назвою Vanilla Sex. І я розумію, що це Том Форд, провокація, але людям не дуже зайшла назва, мені зайшло усе. І назва, і флакон, і а вже ж ноти, бо Том Форд робить одну з найкращих ванілій взагалом, бо їх Ваніль Фаталь – це одна з найкрутіших ванілій, які ви можете знайти. Якщо ви любите ваніль, вона вам треба. Їх табак ваніль також шикарна. І ця ваніль, я думаю, буде дуже цікава і нова в звучанні, бо тут багато ванілі, різних ванільних молекул, в поєднанні з бобами тонка і мигдалем. Текстура тут повинна бути гарна, стійкість, сподіваюся, бо це ж Том Форд, їх ціна буде просто космічна. І нова, начебто, а, якась молекула ультраванілін, тому я сподіваюся, що ця ваніль буде звучати по-новому і відрізнятися від багатьох ванілій, які взагалі існують на парфумерному а, ринку. Тому так, хочу, хочу, хочу. До речі, вони начебто змінили формулу Ваніль Фаталь, і мені цікаво її затестити. Я дуже-дуже рада, що я маю а, саме першу, бо вона, ну, така абсолютно не схожа ні на що інше. А ось парфум, про який я, напевно, розповідаю в кожному відео про новий вішліст, це Коромандель від Шанель з їх ексклюзивної колекції, який все дорожче і дорожче, а я його ніяк не придбаю. Напевно, цієї зими мені треба трішки піднатужитися і вже ж купити ці неймовірні пачулі, шикарні просто. Я коли їх перший раз затестила і досі, кожен раз, коли я в магазині слухаю цей аромат, я так хочу, хочу, хочу взяти з собою флакон додому, але якось я не наважуюся, якось інші парфуми з'являються, на які я знаходжу, розумієте, гроші, але не на ці пачулі, які трішки брудні, але в поєднанні з, ну, майже містичним ладаном і білим шоколадом, а також зимовими цитрусовими нотами. Він просто, ну, його треба тестити, він настільки дорого звучить, і він дуже такий, знаєте, ем, тягучий, ну, не можу сказати, що темний, але в нього є глибина. Ось аромат зовсім протилежний, бо він такий а, спілий, дуже прозорий, чистий, дзвінкий. Це Musk Therapy від Initio. І, ви знаєте, я цього року, а, минулого року, а, отримала такий дублікат, клон, як хочете називайте, Therapy від Divan Perfumes, і вони майже ідентичні. Ну, для мене вони ідентичні, бо я не маю Musk Therapy в повноцінному флаконі, але маю такий відливант цього неймовірного мускусу, який не банально пудровий, бо тут є дуже освіжаючі кришталеві, дзвінкі, цитрусові, флоральні ноти. І це дуже класний аромат розпочати з ним день, вранці нанести. Він, знаєте, якось мотивує, пробуджує і гарно носиться шлейфи. До речі, в мене є знижка на парфуми від Divan Fragrances. Ви користуйтеся, будь ласка, усі вони будуть в описі до цього відео, як і інша корисна інформація. Ну, а якщо вам сподобались мої парфумерні хотілки, будь ласка, залиште під цим відео вподобайку, напишіть мені, які парфуми плануєте і хочете придбати ви, що зараз маєте на вішлісті. І якщо ви полюбляєте парфумерію і ще не підписані на мій канал, будь ласка, підпишіться, порекомендуйте його друзям, щоб мій канал виріс в дві тисячі двадцять четвертому році. Це також один з пунктів на моєму загалом вішлісті, але найбільша мрія – це, а вже ж, перемога України, тому давайте не зупинятися, донатити. Загалом, думаю, трішки навіть урізноманітити мій контент на цьому каналі. Тому якщо вас цікавлять, може, якісь інші теми, то, будь ласка, напишіть, що ви хоча б відкриті для експериментів. І я думаю, це все на сьогодні. Будь ласка, якщо залишилися питання, пишіть, слідкуйте за мною в соціальних мережах. Я бажаю вам гарного дня. Слава Україні! Па-па!